Який же мотоблочок обрати собі в дві тисячі двадцять четвертому році? Звісно, з коробкою чотири плюс два, нога розблокіратор, ну а двигун уже обирайте, який вам зручніше. Сьогодні авторська хвилинка довіри для Володимира Борисовича, і цей мотоблочок буде від'їздити на Вінниччину. Що таке авторська хвилинка довіри? Це моя індивідуальна відповідальність за мотоблок. Тобто, після того, як хлопці в локації «Мій сервіс» збирають мотоблочок, заливають мастилами, я повністю його переглядаю. Переглядаю мотоблок, комплектацію, подарунки для підписників. Потім я його тестю, і після цього він йде на стіл пакування і відправляється до свого власника. Тобто проходить через мої руки. Ну і, шановне, і для вас сьогодні, Володимир Борисович, ось це приємне свято, авторська хвилинка довіри.